Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині i'VEE крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. До цього на нашому каналі в основному були детальні відеоогляди на кожну модель та декілька порівняльних відео різних моделей. Сьогодні в нас новий формат відео – тест-драйв. Коротко розглядаємо конкретну модель і проводимо тест-драйв. Сьогодні в нас на тест-драйві електроскутер I'VEE Bee. Детальний відеогляд на цю модель вже є на нашому YouTube-каналі. В цьому відео ми поговоримо коротко про основні моменти та проведемо тест-драйв. І зразу хочу наголосити, що ця модель є в наявності в різних кольорах, такі як білий, блакитний та сірий. Щодо габаритів електроскутера I'VEE Bee. Висота в нас без дзеркал заднього огляду складає приблизно дев'яносто сім сантиметрів, ширина по керму шістдесят дев'ять сантиметрів, довжина приблизно сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Розміри сидіння шістдесят п'ять сантиметрів довжину, тридцять шість сантиметрів ширину. Електродвигун. Ця модель обладнується заднім мотор-колесом і є різні варіанти потужності – тисяча ват, тисяча двісті ват, тисяча п'ятсот ват. Тут встановлене на тисячу п'ятсот ват. Максимальне навантаження у вас буде складати до ста вісімдесяти п'яти кілограмів. Акумуляторні батареї можна встановлювати різні, як графенові свинцево-кислотні, так і літієві. Тут встановлений графеново-свинцево-кислотний акумулятор сімдесят два вольт двадцять ампер годин. Максимальний запас ходу у вас буде шістдесят п'ять кілометрів. Гальма. І спереду, і ззаду дискові. Амортизатори спереду гідравлічний, ззаду пружинно-гідравлічний. Шини десятидюймові. Безключовий доступ є, набір ключів стандартний. Завести можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Сигналізація, звісно, є, як і в будь-якому електротранспорті I'VEE. Дисплей великий, яскравий лед дисплей. В житті він так не блимає, це тільки при зйомці відео. Щодо багажних відділень. Основне багажне відділення знаходиться під сидінням. Сидіння дуже зручне, велике та дуже м'яке. Цей момент відмічає кожна людина, яка користується електроскутером I'VEE Bee. Як ви бачите, багажник тут дуже глибокий. Серед усіх електроскутерів I'VEE, які ми зараз маємо, це найглибший багажник. Сюди можна абсолютно зручно покласти всі свої речі або покупки. Також цей електроскутер можливо додатково обладнати заднім підвісним багажником – кофр. Ми просимо уточнювати у менеджерів, які саме кольори кофрів в нас є в наявності. Кофр замикається на ключ та на такі закльопки з обох боків.
Щодо зарядки, заряджається від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Стандартний зарядний пристрій ми видаємо при покупці в комплекті, і роз'єм для зарядки знаходиться ось тут. Тож, тест-драйв. З'їхати або заїхати з невеличкої горочки – це взагалі не питання. Як ви бачите, дорога в нас тут зовсім не альо, але ми можемо вам гарно продемонструвати. Завдяки своїм десятидюймовим колесам електроскутер I'VEE Bee має дуже гарну прохідність, тому якісь невеличкі нерівності на дорогах – це зовсім не проблема. Також цей скутер має дуже гарну маневреність, тому ви можете спокійно їх об'їжджати. Спеціально показуємо роботу амортизаторів. Як ви бачите, всі нерівності на дорогах поглинають чудово. Проведемо невеличкий тест. Давайте заїдемо з вами на горку і з'їдемо з неї. Як ви бачите, дорога тут теж не альо, але цей скутер абсолютно впевнено почуває себе як на рівних дорогах, так і на дорогах не ідеальних, з якимись нерівностями і так далі. Ось так цей скутер розвертається. Тут ми взяли достатньо великий кут, але, звісно, можна допомогти собі ногою і розвернутись на меншому просторі. І ось так ми з'їжджаємо з цієї чудової горки. Також ми маємо важливе оголошення. Наш канал потрошку зростає і збирає навколо людей, яким цікава тема електротранспорту. В багатьох авторів на Ютубі ми бачили дуже класну і благодійну ініціативу, тому ми також відчуваємо в собі силу започаткувати таку ініціативу на нашому каналі і робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна така допомога важлива і всі ми маємо зараз одну спільну мету. Тому ми сподіваємось, що ніхто з авторів не буде проти, що ми підглянули собі таку ідею. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу нашого наступного відео, буде перетворений на одну гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати. Запрошуйте своїх друзів також доєднуватися до цієї ініціативи. Підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк. Ну а ми щиро дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях або за номерами телефону. Також ми будемо раді бачити вас вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!